Цьогорічна акція «Доступність для всіх. Повага кожного» передбачає трансляцію в маршрутних таксі міста, на телебаченні, а також в одному з торгівельних центрів ролика «Сім принципів доступності універсального дизайну», який був розроблений Національною асамблеєю інвалідів України. Ролик демонструє різні способи задля того, аби зробити життя більш доступним для кожного громадянина.
Не тільки люди з інвалідністю потребують такої додаткової, ну не просто уваги, ми хочемо почувати себе вільно так само, як всі умовно здорові люди.
Валентина Позняк розповіла про вже зроблену роботу для людей з інвалідністю. За її сприяння житомиряни із вадами зору безкоштовно отримали двісті п'ятдесят карток одного з операторів мобільного зв'язку для користування та без поповнення рахунку. Також вона наголосила, що для людей з поганим зором зв'язок – це життя.
В місті вже є два тролейбуси з зовнішньою і внутрішньою озвучкою. Перший тролейбус був випущений завдяки пристрою, який я подарувала в минулому році нашому місту. І е, другий тролейбус, це був перший, а другий, зараз ходить по місту тролейбус «Шкода» новий. Там теж облаштовано зовнішньою і внутрішньою озвучкою.
Валентина Позняк додала, що до кінця поточного року планується облаштувати ще тридцять таких тролейбусів для людей із вадами зору, адже кошти були виділені ще у дві тисячі тринадцятому році. Окрім цього, в поточному році із міського бюджету було виділено п'ять тисяч гривень для соціального супроводу інвалідів міста.
На громадських роботах люди п'ятдесят на п'ятдесят, п'ятдесят відсотків оплачує біржа праці, п'ятдесят відсотків йде з нашого міського бюджету. Люди на громадських роботах опікуються незрячими. Ну, ви розумієте, якщо б у нас було все облаштовано для таких людей, ми б не потребували сторонньої допомоги. А так як ще що, цього нема, тому дякуємо взагалі, і що пішли на поступки.
Така послуга є у небагатьох містах України, зокрема у Харкові, Івано-Франківську, Черкасах та Львові.